Вітаю! Сьогодні огляд на дуже-дуже цікаву колоду. Колода створена штучним інтелектом. Створена вона в Турції. Я не знаю, де знайти оригінал. Не змогла його замовити знайти. Тому в мене люкс-копія, виробництво Україна. В глянці, в люкс-глянці, якість чудова. Це колода називається Таро Майя. Це мова йдеться саме про ту давню цивілізацію зі своєю філософією. В них була своя система поклоніння богам. До речі, колода не дарма червоного кольору, сорочка і багато червоного на самих зображеннях, бо для них червоний колір був дуже важливий, це колір крові, а вони займалися жертвоприношенням, кровопусканням, ну, тобто культ крові для них був дуже важливий. І дуже багато їх богів, це релігія десь схожа на язичество, були червоного кольору, вони їх фарбували в червоний колір. Тому енергія червоного одразу, як береш колоду в руки, вона вирує. Що можна ще сказати? Колода, я вже її продивилась, навіть вже трішечки робила розклади. Колода однозначно для більш досвідчених людей, хто знає добре базу. Тому що вона складна, вона глибока, вона серйозна, вона насичена символізмом. От є що порозшифровувати і на що подивитись. Дуже багато символів. Бачите, ну, дуже, дуже вона така червоно-чорна здебільшого. До речі, цікава деталь. На одязі майя орнамент дуже схожий от на орнамент наших вишиванок. От просто перетинається, от, бачите, от просто от, ну, от вишиванка і все. Ось. Ще така особливість цікава. На багатьох зображеннях людей немає обличчя. Тобто його просто немає. Так? І от дійсно, якщо не знати класику, от, ну, от що це? От, ну, дуже складно здогадатись, що це блазень, наприклад, так? Ну, ще цифрові аркани ще більш-менш, вони так десь близько до класики. А от старші аркани фігурні, ну так. Всі кубки, вони з червоним вином <laughs> в цій колоді. Дуже гарно.
Ну, красива колода, сильна енергетично, змістовна. Просто можна розглядати одну карту. Багато-багато всяких деталей, нюансів. Я не буду зараз про них говорити, бо це буде дуже довге відео. Можете бачити. Облич немає. Нам там, де групові карти, немає. Облич просто немає. Така особливість. Ось це одне з небагатьох карт, де більш-менш обличчя, так? Тобто до цієї колоди, знаєте, якщо можна так сказати, треба дорости. Бо не з простих, не з таких легких. На яких серйозні питання, я думаю, що буде вона працювати, навіть на якісь негативні моменти також. Але дуже красива естетично, насичена, інформативна. Ну і, звичайно, цікаво, що створив її штучний інтелект. Рекомендую однозначно. І є, до речі, отака біла карта. Хто використовує в своїх розкладах білі карти зі своїм якимсь значенням, вона є. Рекомендую.